Вітаю усіх на каналі CryptoDzen, і в цьому відео ми знову поговоримо про проект Backpack. Чому знову? Тому що вже на моєму каналі є відео про Backpack, але враховуючи те, що там з'явилися нові завдання, тому потрібно їх виконати, тому що вже дуже скоро буде другий снапшот, тому не гаймо часу, підписуємось на мій YouTube канал, ставимо лайк цьому відео і поїхали. Але якщо ви ще не бачили мого першого відео про Backpack, тоді ось тут вгорі буде посилання, обов'язково переходьте і подивіться. А ми приступаємо до нових завдань на Backpack. Я нагадаю, що до другого снапшоту залишається всього-навсього кілька днів, тому що другий снапшот буде 6 квітня, і нам обов'язково потрібно зробити всі інші завдання для того, щоб відповідати певним критеріям для майбутнього дропу. Отже, які завдання з'явилися? Натискаємо ось тут діамантик, і ми бачимо, що на одному з моїх аккаунтів було наторгований об'єм 20 345 доларів. Це була перша фаза. І зараз в наступній фазі ми далі можемо продовжувати все це робити. І ось тут вказано, що до 6 квітня. І, звісно, в першу чергу дроп буде залежати від кількості торгового об'єму, який ми зробимо. Тому наше завдання його зробити якомога більшим. Але окрім цього, тут є ще й інші завдання. Наприклад, приведи друга і отримай відсоток 30% від їхніх торгових комісій. Тому запрошуйте також друзів і отримайте винагороди і за це. Також, якщо у вас ще немає аккаунта на Backpack, переходьте під відео за моїм посиланням та реєструйтеся. Наступне завдання з 25 березня по 15 квітня ми можемо торгувати токеном VEN. І якщо ми увійдемо в 10 трейдерів по об'єму, то розділимо пул в 125 мільйонів токенів VEN. А якщо ми увійдемо у 70% трейдерів по об'єму, ми також розділимо пул у 125 мільйонів токенів VEN. Я думаю, що це доволі нескладно зробити, тому можемо переходити і торгувати токеном VEN. І для цього, звісно, нам потрібно поповнити або біржу, або сам гаманець backpack, тому що зараз тут з'явилось також завдання ось тут приєднати наш гаманець від backpack. Якщо у вас ще не встановлений гаманець Backpack, тоді ми переходимо за посиланням і встановлюємо його. Далі, коли ми вже встановили розширення backpack, у нас є два варіанти. Ми можемо створити свій гаманець, а можемо просто імпортувати наш гаманець, наприклад, Phantom гаманець, просто імпортувавши сюди нашу seed-фразу. Я імпортував гаманець Phantom, обираю мережу Solana. Встановлюємо пароль, погоджуємося і тиснемо Next. І, звісно, підписуємо свій аккаунт.
І все, таким чином ми імпортували наш гаманець в сам Backpack і можемо повертатися назад. Повертаємось назад, оновлюємо нашу сторінку, переходимо в Wallet Link і тиснемо Link Your Wallet. І, звісно, вводимо наш пароль. І тиснемо Approve. Чудово, ми бачимо, що наш гаманець імпортовано, а також з'єднано з самою біржею Backpack. Тому тепер ми можемо повертатися до WEN і торгувати саме цей токен, набивати об'єми. Отже, перейшли на токен WEN, і тут ми можемо набивати об'єми. У нас є варіанти або за лімітними ордерами, або за маркетом. Але, звісно, перш за все, нам в першу чергу потрібно поповнити нашу біржу. Переходимо сюди. І вже тут в гаманці ми можемо поповнити будь-яку криптовалюту, яка нам потрібна. Я ж буду поповнити Tether, натискаю Депозит. Ми можемо сюди за цією адресою перевести з будь-якої біржі, або напряму тут з'явилася кнопка Deposit from Wallet. Тиснемо. Наш гаманець Backpack приєднано, і тут показує, що у мене 1201 USDT. Тиснемо сюди і тисну Next. І тисну Approve. Готово, переходимо далі. Тиснемо Close. І ми бачимо, що Tether з'явився у нас на рахунку. Тепер ми можемо повернутися у розділ Trade і набивати об'єми. І враховуючи, що у нас всі пари до USDC, значить, нам потрібно зробити конвертацію з USDT в USDC спочатку. Тисну Sell, максимум. Повертаємося в гаманець, бачимо, що вже все в USDC. Повертаємося в розділ Trade, обираємо торгову пару WEN USDC і можемо починати торгувати. Нагадаю, можемо за лімітом, а можемо за маркетом. Давайте спробуємо за маркетом. Тиснемо Max і Buy. Ордер розміщено і виконано. Тепер так само продаємо за маркетом, Max і Sell. Ну, ось вітаю, перші об'єми по токену WEN ми зробили. І таким чином нам далі потрібно набивати наші об'єми. Ми переходимо до наступного завдання. Отже, таким чином, торгуючи токен WEN, ми закриваємо одразу два дропа і самого backpack, і самого токена WEN. Наступне завдання від Tensor, це NFT Marketplace, і у них завдання зробити один трейд на самому Tensor. Тому переходимо на Tensor, приєднуємо наш гаманець.
Отже, переходимо на сам Tensor і далі шукаємо колекцію, яку ми хочемо придбати. Тут ми можемо відсортувати. Обираємо будь-яка, яка нам подобається, я оберу ось цю. Переходимо сюди і тиснемо Buy. І підтверджуємо транзакцію в гаманці. Ордер миттєво виконано, і ми можемо перейти в інвентарі і подивитися. Отже, переходимо в інвентарі, бачимо нашу NFT, і ми тут можемо її або залишити, або продати, натиснувши кнопку List. Я ж поки що цього робити не буду, а просто повертаюся на Backpack. Таким чином ми виконали і це завдання від Tensor і можемо претендувати на дроп і від Tensor також. Тому, в принципі, це все, що я хотів розказати по backpack. Ну а якщо це відео було для вас корисним, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, на мій Telegram канал і поставте лайк цьому відео. А якщо у вас залишились запитання, ви завжди можете написати їх у коментарях. Всім дякую і до зустрічі на каналі CryptoDzen.